В п'ятницю у нас відбулася відеонарада, на якій міністром було заявлено, що ніби він звідкись чув і щось знає, що на Закарпатті хтось бере якісь гроші за апостилі. Так неоднозначно. От, коли я йому задав запитання, попробував з'ясувати, звідки інформація, хто конкретно, де це є, відповіді не поступило. Однак була друга заява, другий закид. Ви не берете участі в пілотних проєктах, хоча це не має під собою жодних підстав. Ми вже на протязі ряду місяців просимо, дайте нам хоч один пілотний проєкт. І коли було заявлено, що у міністра на столі така заява лежить вже понад 2 місяці, так само було якось це відведено в сторону. І цим закінчилась нарада з загальними питаннями. І буквально через півгодини прийшов наказ на звільнення. Наказ на звільнення чому такий бистрий? Тому що при прийомі на роботу відбирали заяву про звільнення зразу, дві заяви. Одна на прийом, <laughs> друга на звільнення. Тому так було все бистренько. Таким рішенням були шоковані не тільки я, а й весь колектив управління юстиції. Ми на протязі років займали хороші місця, показники хороші у нас були. Ми завжди були в першій десятці. Ми не були лідерами, не були останніми, але завжди виконували всі розпорядження, всі вказівки і йшли в ногу з часом, в ногу з нашим міністром. <clears throat> Тому це є дуже дивно, чому таке рішення було прийнято. Ну, але що маємо, то маємо. Дай Бог їм успіхів у їхніх, наших, тому що це все-таки для України робиться. Я вважаю, що все-таки на благо мало би це все робитися. Мені закидали запитання, задавали, чи ти їздиш, чи ти возиш щось. Я кажу, не їжджу, не вожу. Ну, оце твоя проблема. Можливо, так, не знаю. Не просили в мене прямо, і я ніколи не їздив, і ніколи цього не було. Знаю, що раніше це відбувалося часто. Ось, можливо, якісь особисті знайомства міністра зіграли роль при призначенні. Ну, це буде видно при призначенні наступника, хто прийде слідуючий. З цього будемо бачити, чому така реакція міністра. Що стосується моїх планів, ну, я <laughs> завжди був при справі, я є адвокатом, 25 років працював адвокатом. Вернуся в свою компанію, де мене вже чекають. Люди з великим задоволенням сприйняли це, що я повертаюсь, і мені приємно з ними. Хоча цей колектив, з яким я пропрацював більше як